Слава Україні! День в Одесі проходить, хоч і під сигнал повітряної тривоги, але, слава Богу, без обстрілів. І хочу відразу сказати про дві приємні новини, які безпосередньо стосуються фронтових подій. В Іловайську прилетіло вражину, в Скадовську прилетіло вражину. І це не єдині локації, де сьогодні засмажили тих, хто прийшов до нас з мечем, вбивати нас, українців, нищити нашу землю. Ключові місця для нас – Іловайськ і, звичайно, Скадовськ. Поки що не звільнена територія Херсонської області. І ворог буде палати на кожному кроці. Але при цьому я дуже вас прошу пам'ятати, що лише віра та довіра до Збройних сил гарантують нам звільнення наших територій. І сьогодні, звертаючись до вас, хотів би сказати, коли ми бачимо позитивні новини з фронту, хоча наша майбутня перемога та мир даються величезною ціною, мені дуже хотілося б, щоб звідси, з Одеси, з Одеської області, зокрема, хоча в нас є своя лінія фронту, це Чорне море і наше небо, до хлопців на нуль йшли позитивні новини. Позитивні новини про те, що ми тримаємося. Позитивні новини в тому, що ми не скиглимо. Позитивні новини в тому, що ми, так само як вони там, витримаємо все. Не здамося, не піддамося паніці. І будемо дотримуватись, особливо, і на цьому наголошую кожного разу, інформаційної гігієни. Користуємось не інформаційними помийками, а тим більше тими, що мають російське коріння, а офіційними джерелами інформації. Читаємо не просто заголовки, а хоча б дочитуємо ще кілька абзаців, а ідеально до кінця. І порівнюємо інформацію. А де ж вона і звідки прийшла? Хто її подав і з якою метою? Щоб потім не створювати внутрішній дискомфорт для себе, перш за все, інформаційний, щоб зривало дах. Трошечки аналізувати, трошечки думати. І стане легше. І психологічно, і психічно, і інформаційно. Не вмієте аналізувати, то краще нічого не читайте.
А користуватися агенцією О Б С взагалі остання справа. О Б С, одна баба сказала. Тому, будь ласка, врахуйте всі ці аспекти. Врахуйте те, що війна, вона скрізь по всій території України. Тому що може прилетіти ракета. Тому що ворог може атакувати з повітря своєю авіацією. Ворог може запускати дрони камікадзе. Ми тут на півдні, на теренах Одещини, це дуже добре знаємо. Море штормить, ракетоносії Чорноморського флоту Російської Федерації поки що сховалися. Але ситуація може змінитися динамічно. І загроза ракетних авіаційних ударів, а про це говорить офіційне джерело, в тому числі найголовніше з військових подій, Генеральний штаб Збройних сил України, що ця загроза є на рівні висока і постійна. Мисліть про це, аналізуйте це. Будьте готові до складних умов війни. Ви незламні. Я просто думаю, що дехто з вас про це забув. То я нагадаю, ви незламні. Повірте в себе, повірте в Збройні Сили. Знову поверніться до того стану, в якому всі ви були, всі ми були. Тільки дехто забув. Я бажаю, щоб ви не забували. Треба витримати, рухатись далі і перемагати. У нас немає іншого шляху, немає інших варіантів. Бо якщо будемо скиглитися, піддамося паніці, ми втратимо майбутнє. Не своє. Я доволі пожив на світі, а хочеться ще більше. А є ті, що старше мене. І я хочу, щоб наші діти жили далі в незалежній Україні. І так воно й буде. Бо ми відправимо ворога в пекло. Кожен на своєму місці. Словом, справою, зброєю. Бо і слово, і справа, і зброя – це все те, що нам допомагає сьогодні. Бити ворога і нищити його. Тримаємо стрій, тримаємо. За нами наші діти, наші онуки, наші сім'ї. Всі українці. І посміхніться. Я вас прошу, посміхніться. Це не дуже важко, але це точно допомагає. Ми переможемо, я це знаю.